Друзі, всім доброго ранку чи дня. Трошечки сьогодні незвичайне відео. Ми вирішили провести експеримент в стилі руйнівників міфів.
Руйнівники міфів.
Підключили камеру. Звичайна камера Dahua 1431 на 4 мегапікселі. Дійсно, одна з народних моделей, які стоять дуже в багатьох місцях. Ми вирішили провести над нею декілька експериментів. Сьогодні буде перший. Що буде, якщо на цю камеру наїхати машиною? Чи витримає вона? Вона антивандальна, чом би й ні. Отже, зараз ми підключили цю камеру, вивели її на телефон і зараз подивимося, що з нею станеться. Ми нічого не гарантуємо, жодна тварина чи людина при цьому точно не постраждає. Максимум, що це вона здохне, але це теж буде результат. Погнали! Не вижила.
Хана?
Щас. По-моєму, хана. По-моєму, хана. Ні, ну корпус цілий, диви. А, скло, дивись, скло вм'ялось. Ось, бачиш? Скло.
Да-да-да, воно ж хрустнуло.
Скло, да, хруснуло, вона вм'ялась. А ну щас, подожди. Може підключиться. Може реально вижила? Ні, мені щось здається, що ні. Десь я щось таке зламав в ній. Ну, давайте перепідключу зараз. Ні, ну так, зовнішнє, типу, корпус витримав. Ну, вибач мене, це наїхала машина, там, типу, тона 150 колесом. Ну, тобто, в будь-якому випадку маємо надію, що навіть якщо вона відпала і її, типу, там, ногою будуть пінати, ну нічого з нею не станеться. Ні, вона таки, по-моєму, все, тому що, ну, як мінімум, вона не хоче підключатися, щось ми в ній розчавили. Ні, вона не підключається. А ну давай зараз ще одну якусь камеру візьмемо і теж спробуємо. Ну, а так, диви, зовнішньо, да, реально нічого з нею не сталося. Ну, от, майже нічого не сталося. Так і не скажеш, що з нею щось не так. Якби вона висіла. Я, чесно кажучи, я думав, що трісне скло, вообще оце трісне, і я її просто розчавлю, ну, максимум лишиться оця металева частина. Зараз, може, якісь булети ще візьмемо, чи ще один якийсь такий купол, спробуємо. Друзі, та перша камера антивандальна, значить, тільки що перевірив, вона намагається підняти поє, лінка нема.
Ну, що якби очікувано, взяли трошечки іншу камеру. Це наш бестселер, це Dual Light камера в Bullet, повний метал, модель 2849, тобто це навіть 4К камера. Зараз так само спробуємо її переїхати. Переїжджаємо народну камеру народним автомобілем. Давай я попробую положити цей і з розгона на неї наїхати. Отут вона все. Так, ну дивися, ми неї переїхали, навірно, скільки? Ми її на місці вдавлювали, скільки? Раза 4, навірно, да? Колесом по ній покрутили, виложили. Хто скаже, що її вдавило в ґрунт, ми її виложили просто на асфальт. По ній проїхалися туди-назад теж рази 4, да, чи скільки? І вона тільки оце зараз здалась. <laughs> От вам камеру в металі, яку ви можете купити тут і зараз. Ось вам тона 150 заліза, яка може переїхати, постояти на цій камері. І воно буде працювати, ну, Навіть як, ну, мало шансів, що у вас станеться таке в повсякденні, але ви маєте розуміти, що коли робиться продукт, заявляється, що він ІК-7, що він із металу, ну воно живе, воно живуче. Це не робиться продукт, який має здохнути у вас через там 12 місяців або 24, коли вийде гарантійний строк. Відеонагляд – це та продукція, яка має працювати роками. І бренд Dahua – це навіть в самому бюджетному сегменті це є якість, це є дійсно живуче обладнання, яке може працювати. Друзі, зверніть увагу з цією камерою, нога зламалась, вискочив аж дріт, да, тобто прям з різьби ось аж вискочив. Ну, я думаю, до речі, о, воно закрутить може його. А, чи ми різьбу вже тут зламали? Та ні, закручується. Але, що саме цікаве, ми її переїхали скільки разів, козирьочок врятував скельце переднє. Тобто, дивіться, передня частина, ну, в нашому випадку, навіть вона коцалася, скільки я її разів переїхав туди-назад, вона не тріснула. Реально, он, корпус, дивіться, я її по асфальту, да, вважайте, з розгону по асфальту човгав. Ну, метал, да, метал знімається, царапається, але не вискочила, не зруйнувався корпус, да, не вискочила передня частина. Я реально очікував, що її просто розчавить, як, в принципі, і попередню камеру. Я думав, що просто зараз буде ляп і буде просто дирун плоский з металу, з там, пластику і компонентів електроніки. Що досить є прикольним. Краш-тест – це дуже весело. Друзі, продовжуємо наші краш-тести. Зараз взяли 8 мегапікселів відкритий купол Dahua. Знову таки, це не те, що може статися з вами кожного разу в повсякденному житті, але просто сам факт. Цікаво, що буде, якщо. Зараз ми взяли просто пальник, ми будемо гріти камеру, да, палити її і подивимось, скільки вона протримається і взагалі що з нею станеться. Ну, поїхали. Ну, це, зрозуміло, пластикова частина починає вже. Ух! Давайте нагріємо корпус ще. Хоча, умовно, це дуже показовий приклад, скільки камера протримається, якщо буде пожежа. Ну і, типу, умовно, проводка не горить, а горить сама камера. Буде от цікаво.
Ну, цікаво, все ще жива чи ні? Я зараз позвоню, бо я ж пишу. Алло. Ну, типу, зображення ще є, да? Зображення ще є. Ага, все, супер. Дякую. Друзі, камера все ще онлайн. Стільки що співробітник сидить, записує екран з компа. Розмилося просто зображення, але камера все ще онлайн. Ну, тобто, я тут грієш корпус явно з нормальною температурою. Тобто камера в онлайні, вона не вимикається. Але просто вже розмило корпус до того, що ну, просто нічого не видно. І дивіться, там уже, мабуть, вигоріло от все, що тільки можна. От цікаво, передню частину от просто буду нагрівати зараз метал. Мені цікаво, що з металом буде робитися. Це алюмінієвий сплав. Ну, типу, що з ним буде відбуватись? От я буду гріти тупо одне місце. Ну, понятно, зараз краска піде, камера ж у нас пофарбована. За великим рахунком, то особливо то й нічого не відбувається. Навіть фарба не сильно хоче здаватися. Тут он пластикова основа, вона піде горіти швидше. До речі, дивіться, от внизу пластикова основа, вона швидко оплавляється. Тобто швидше, скоріш за все, оплавиться кабель і перегорить оця пластикова основа, і камера відпаде просто. А потім перегорить отак от кабель, і камері остаточно настане. Ну, вона не вона відключиться просто того, що кабель перегорить. Ну, дивіться, за великим рахунком, пальником тупо лупиш в камеру. Ну, що від неї очікували? Що вона не буде горіти, вона буде горіти. Ну, вона таки здасться, але от в реальному кейсі, якщо це буде пожежа всередині приміщення і буде така камера стояти в приміщенні, ну я ж кажу, скоріш за все, отут от оплавиться оця кріпільна частина або перегорить кабель. Тому що навіть якщо плам'я лупило прямо в маску камери, в передню, ну зараз подивимося відео, я ще не бачив, не одразу пропало відео, тобто скло трималося, оплавлялася передня частина, можливо, вбивалася підсвітка, але скло трималося, і потім уже від нагріву скла, я просто дивився, почало вже руйнуватися саме об'єктив. Але, ну, у вас буде архів. Дякую, що дивилися це відео, було цікаво. Далі буде більше, будемо іще щось робити з камерами. У нас є запас цих камер для краш-тестів. І повторюся, це ті камери, які ви можете купити собі будь-який об'єкт. Вони є в продажу, це абсолютно рядова камера. І знову от просто цікавість, що з нею буде при тих чи інших умовах. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, у нас є всі соцмережі. Камери, які сьогодні були, на них посилання буде в описі, їх зможете купити. Може, комусь із вас цікаво теж щось зробити з цією камерою, теж і ви нам надішлете потім посилання в коментар, що ви щось з нею робили.
У нас є TikTok. Наявність і цінники ви можете бачити на сайті. До побачення.